В моєму випадку ця проблема виникла з зарядкою до велосипеду електричного. Для того, щоб вирішити цю проблему, насамперед треба розібрати зарядний блок. У мене це робиться дуже просто, просто викручуючи чотири винтики. От плата управління. Її не рухаємо, дивимося до вітрячка. Пензлик цей лежить тут не просто так. Перше, що може стати проблемою, це забруднення самого вентилятора. В мене було багато пилу, я його вже почистив. Просто беремо звичайний пензлик і отак чух-чух-чух-чух-чух. Можна це зробити ватною паличкою чи, можливо, зубною щіткою. Просто прочищаємо з цієї сторони всі лопасті кругом і з двох сторін це робимо. Після цього збираємо назад нашу зарядку. Болтики я закручувати не буду. Підключаємо. Так, ще в розетку тут. І дивимося, чи пропав звук. Вмикаю подовжувач. У мене зарядний пристрій шуміти так сильно перестав, але під якимось кутом він почав іздавати ті самі звуки. І мені потрібно для того, щоб повністю попрощатись з цим звуком, звичайно, що я не знаю, наскільки вистачить цього способу для вирішення цієї проблеми. Можливо, цього вистачить тільки на короткий час, але можна змазати вентилятор. Для того я взяв велосипедну змазку, точніше для змазки велосипедного ланцюга, і капаємо сюди маленьку крапельку, можна дві. Закриваємо наклеєчку назад, ставимо вітрячок назад, вентилятор, і закриваємо знову корпус. Дивимося тепер, чи пропав звук. Підключаємо до акумулятора, вмикаю подовжувач. Мені здається, звук став ще менший, але ще раз повторюсь, не знаю, наскільки вистачить цього способу. Тобто в найближчі кілька днів, тижнів чи місяців звук може наново появитись, і тоді вже краще замінити сам вентилятор. Тепер те, що нам залишилось зробити, це зібрати зарядний пристрій назад.
Всім дякую за перегляд. Якщо виникли питання, пишіть їх в коментарях, лайк, якщо відео сподобалось, та підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу. Щастя, здоров'я!